Фу, це якесь вже згнило все. За, я я зім! Ні Мені ніхто не буде. Це яблучне не... варення, ви що, наше воно Наше Наші яблучне варення? Я з зім. Так воно на вулиці стояло за хатою ж на жарі. Воно не було в погрібі. Ви що, хочете отравити? Ну, бо поп... ну, відкрий, Саш, понюхай, ну це цього... А там от я сміявся, а там один свина, свина ні хоробував, бо ще був клубував. У-у-у-у-ха, до тої. Як почав сміятися до неї? Я кажу, до неї, ти за піздить, ти вже, ти вже тут побачив рано, рано дивиться з вещами йде. Я кажу, що, допусну? І довго музика і це, це наші нові шини, а це наші старі шини. Я думаю, може це. Е... продати їх на шини. Чекай будуть. Ну як ні. Ві... Ніколи не, не спіши, бо голий лиш. Так, нас шини ось такі, дивись. Мішелін. Як ніби то якісь мішалін, ніби якась страва, намальований цей чувак, що на цьому на гонках. Не знаю, як вони... ну, в принципі, марка крута. На європейську зиму, то що треба, я вважаю. Mm. Так, ми з дідом рекомендуємо ці шини. Я вже на них з перезутися, е, покататися. І mm. mm. От. Тому, якщо вам треба шини, е, краще зараз замовити, тому що потім будуть великі черги на СТО. Нахера воно треба. Правильно. Right. Нічого, можна так замовити. Велика розмірна сітка в них. Тобто розміри, які Ага. Mm. З 15 по 21.